У Кропивницькому вшанували пам'ять трьох бійців, які загинули, захищаючи Україну. 44-річний помічник гранатометника Іван Літовченко загинув 10 грудня в Бахмуті на Донеччині.
Іван родом з ПГТ Каланчак Херсонської області. Народився він там і проживав у багатодітній сім'ї. Він має донечку 10 років, дружину має. Займався садоводством вдома, любив садити дерева. Це він вже другий раз на війні.
Був на фронті з 2015 року.
Він 3 роки був по контракту. Привіз оттуда маленьке собаченятко, таке, зараз собачка така, сильно її видресірував. А коли почалась війна, наші хлопці всі з Каланчацького району сіли в машини, в «Жигулі» 11 чоловік набилося. Поїхали на Скадовськ, з Скадовська на Херсон, а з Херсона вже на Миколаїв. Отак вони опинились на війні.
34-річний стрілець Сергій Карпушин пішов на фронт добровольцем 8 місяців тому. Помер 14 грудня поблизу міста Оріхів Запорізької області. До війни працював охоронцем на фірмі, займався гирьовим спортом.
Піднімав він гирі. Одного дня зайшов, пожав мені руку, поцілував бабушку і сказав: "Я пішов".
Командир самохідного артилерійського взводу 43-річний Андрій Мілай загинув 4 жовтня в Херсонській області. На фронті з першого дня вторгнення. Військовим мріяв стати з дитинства, розповіла його тітка Людмила Яковенко.
Йому дуже хотілося бути артилеристом. І на роботу його направили в Керч. Там він працював, там він жив, там він одружився. Повернулися, вони прийняли рішення з дружиною і з донькою. Коли Крим окупували, то вони прийняли таке рішення, що вони повертаються назад.
З початку повномасштабного вторгнення Андрій Мілай став на захист України, говорить тітка Людмила Яковенко.
І сказав, що я хочу захищати свою батьківщину, бо це моє призвання, це моя робота, я люблю її і я вірю в те, що наша Україна буде вільною. І пішов, і був в самих гарячих точках в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, пройшов своєю командою, своїм взводом і сказав, що не загубив ні одного воїна до Херсонської області. Залишились всі хлопці живі.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.